Вітаю вас! Ось і завершується зима. Давайте пригадаємо, якою вона була. Морозною, холодною, сніжною та темною. Але ж було і багато свят. День Святого Миколая, Новий рік, Святвечір, Різдво Христове, Маланка, Свято Василя, Свято Водохреща, Стрітення, Масляна. Зимовий цикл обрядовості припадає на поворотний момент у природі – зимове сонцестояння та на початок нового року, коли у людини виникає природне бажання передбачити майбутнє і водночасно вплинути на нього. Саме тому в обрядах зимових свят так багато колядувань, щедрувань, ряджень, ворожінь. В народі говорять: зима прийшла і празничків привела. І дійсно, взимку майже щодня свято. Часи йдуть, а традиції незмінні. Українці їх плекають і проносять через покоління. Дякую вам! Чекаємо на весну та нові враження. До побачення!